Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ми з котиком Мурчиком вітаємо вас.
І я вас вітаю. Мрмяу.
Дітки, котик Мурчик мій найкращий учень і помічник. Він щодня робив зарядку для язичка і навчився говорити. І тепер він розповідає казки. Розповідає їх діткам на ніч, щоб вони спокійно спали і щоб їм снилися чудові сни. Сьогодні котик Мурчик також хоче розповісти вам казочку, а я йому трошки допоможу. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. В чарівній країні Звукляндії жив собі звук А. Він був голосним звуком, адже умів гарно і дзвінко співати. Кожного ранку він прокидався, відкривав своє віконечко і починав співати.
А, а, а.
Цей спів чули всі сусіди звуки, і навіть птахи прилітали послухати його. Одного разу звук А прокинувся вранці, хотів заспівати свою пісеньку і не зміг цього зробити. У нього дуже боліло горло. Ось що виходило у нього замість співу. Сусіди звуки порадили йому звернутися до відомого лікаря Айболита, адже цей добрий лікар допомагає всім. Звук А відправив йому телеграму з проханням вилікувати його. В цей час лікар Айболить, як завжди, сидів під деревом і лікував хворих тварин. Сьогодні на прийом до нього прискакав зайчик, у якого боліло вушко. Пришкандибала лисичка зі зламаною лапкою. Притупав ведмідь, у якого болів живіт. Лікар Айболить всім надав допомогу. Але тут прилетіли орли, які принесли телеграму від звука А.
Добрий лікар Айболить, у мене дуже болить горло, я більше не можу співати свою пісню. Допоможіть мені, будь ласка. Отримавши телеграму, лікар Айболить швидко став збиратися в дорогу. Разом з собою він взяв своїх помічників. Першою примчала мавпочка Аля. Вона працює у лікаря медсестрою. Колись з нею трапився нещасний випадок. Аля пошкодила свій хвіст і не могла лазити по деревах. Лікар вилікував її, і тепер Аля найкраща помічниця Айболита. Також завжди поруч з лікарем знаходиться його вірний друг, пес Авва. Одного разу його укусила оса прямо в ніс. Ніс розпух, і Авва зовсім втратив нюх, а це для собаки велика біда. Айболить допоміг і йому. Тепер Авва вірно служить своєму рятівнику, охороняє і супроводжує його. Є у лікаря іще одна помічниця. Це антилопа Айна із Африки. Вона колись зламала ніжку і з-за цього не могла бігати, а це дуже небезпечно для такої тварини. Лікар Айболить і їй допоміг. Тепер антилопа Айна працює швидкою допомогою. Вона дуже швидко доставляє лікаря до хворих пацієнтів. Зібравши аптечку, яку приніс Авва, Айболить зі своїми друзями вирушив в путь. Айна швидко домчала лікаря до моря, адже країна Звукляндія знаходиться за ним. Як лікарю з помічниками переправитися через море? І тут до берега підпливла знайома акула Акка. Колись Айболить вилікував їй зуби, і тепер вона також завжди готова прийти на допомогу, переправити лікаря через моря або океани. Так лікар за допомогою своїх друзів дуже швидко потрапив в країну Звукляндію.
Лікар знайшов будиночок, в якому мешкав звук А, і постукав. Звук А відкрив віконечко, побачив лікаря і запросив до себе в кімнату. Зайшовши всередину, Айболить побачив, що звук А дуже хворий, у нього висока температура, і він зовсім не може говорити. Він попросив його широко відкрити рот і показати горло.
У тебе ангіна.
Сказав Айболить.
Треба негайно прийняти ліки.
Айболить дістав склянку з пігулками із аптечки і дав хворому. Звук А прийняв ліки, і йому відразу стало легше. І він спробував заспівати свою улюблену пісеньку. Спочатку заспівав тихенько,
А.
потім голосніше,
А.
а потім зовсім розхоробився і заспівав голосно, дзвінко.
А. Я здоровий.
Вигукнув звук А.
Дякую вам, лікарю. Тепер я можу знов співати свою пісеньку і прямо зараз побіжу на вулицю і всім це продемонструю.
Зачекай, друже.
Сказав Айболить.
Ти ще слабкий. Тобі не можна гуляти і співати. Треба зміцнити здоров'я. Тобі необхідні вітаміни, але я, здається, їх забув покласти в свою аптечку.
Не хвилюйся, лікарю.
Сказала медсестра Аля.
Я знаю, що багато вітамінів знаходиться у фруктах. Я тут неподалік бачила чарівне фруктове дерево. Зараз я залізу на нього і зірву їх.
І Аля швидко побігла за фруктами.
Вона прибігла до чарівного дерева, на якому достигали різні фрукти. Тут зріли айва, абрикос, яблуко, банани, груша, виноград, апельсин, слива і ананас. Аля знала, що найбільше вітамінів знаходиться у фруктах, назви яких починаються із звука А. І вона зірвала абрикос, апельсин, ананас і айву. Аля принесла кошик з фруктами звуку А. Він поїв їх і не забув пригостити лікаря і його помічників. І тепер він дійсно здоровий і бадьорий. Можна відправлятися на прогулянку. Звук А одягнув свій найкращий костюмчик, букву А, і пішов гуляти. Іде він, свою пісеньку співає, а за ним всі його друзі, голосні і приголосні звуки. Голосиста буква А твій букварик відкрива. Не одна вона іде, а всю азбуку веде. Повернувшись додому, звук А ще раз подякував лікарю Айболиту і подарував йому свої улюблені квіти айстри.
Ну що, мої малята, сподобалась вам казочка про звук А? Тепер ви знаєте, що це голосний звук. І він завжди стоїть першим в абетці, а за ним вже йдуть всі інші звуки і букви. Ну, а ми з котиком Мурчиком знаємо ще багато казок про інші звуки і розкажемо їх вам в наступний раз. А сьогодні ми з котиком прощаємось з вами і говоримо вам до побачення!
До нової зустрічі, малята! Мрр, мяу!